Валюта є у вас? Вистачає валюти чи ні?
Вистачає.
Вистачає. І можете сказати, що постійно є?
Ні.
Такі відповіді з віконечок обмінних пунктів у Рівному останнім часом доводиться чути кожному, хто бажає обміняти національну грошову одиницю на більш стійку валюту. Хоча, на відміну від попередніх, чергове підвищення курсу долара, здається, не викликало великого ажіотажу серед людей, оскільки такого розвитку подій очікували всі, хто постійно має справу з доларами і слідкує за розвитком політичних подій в Україні. З виборами пов'язують підвищення курсу долара і спеціалісти обласного відділення Національного банку України, які вважають, що населення притримує готівку у валюті, очікуючи, чим виборча кампанія завершиться. В той же час основне місце, куди рівняни несуть не долари, а гривні, базар, продовжує жити своїм життям. Хоча валютна криза відчувається і тут, пропорційно відбиваючись на цінах. Ви підняли ціну?
Набагато.
Наскільки, якщо все відсотків?
Ну, на процентів, наверное, три-п'ять.
На п'ятнадцять відсотків. На п'ятнадцять відсотків. Це по відношенню саме до долара? Так. Так як долар, так і ви підняли. Так. Звинувачувати ж в підвищенні цін тільки підприємців не варто. За їх словами, значно краще торгувати дешевим товаром, отримуючи прибуток за рахунок обороту. А взагалі, от якщо ви піднімаєте ціну на свій товар, у вас менше покупців чи
Менше. Сразу менше.
тобто
Це ми чувствуємо сразу.
вигідніше вам продавати дешевше?
Конечно, да, выгоднее.
Відрадним же є те, що на продукцію вітчизняного виробництва ціни не підвищились. А в обласному відділенні ен бе у нас запевнили, що те саме було б і з гривнею, якби українці більше довіряли своїй грошовій одиниці. Поки що ж ми працюємо лише на авторитет американського долара, який і без нашої підтримки досить непогано себе почуває.